Вітаю, я Андрій Городиський. Час новин «Світ» на першому. Сьогодні у випуску. За мить від дефолту у Греції залишаються лічені години, щоб розрахуватися з боргами. Літак-убивця. В Індонезії лайнер упав на житловий будинок, забравши понад 100 життів. Вилікувати рак можливо. Новий препарат випробовують британські вчені. Грецький уряд розглядає нову пропозицію Єврокомісії щодо повернення боргу. Переговори на найвищому рівні зараз тривають в Афінах. Менше як за 7 годин Греція має повернути 1 мільярд 600 мільйонів євро міжнародним кредиторам. Напередодні ввечері президент Єврокомісії зробив грекам нову пропозицію, так повідомляють європейські ЗМІ. Усі попередні варіанти вирішення кризи не влаштовували або Афіни, або Брюссель. Деталі нової пропозиції не повідомляють, але найімовірніше вона лише відкладе вирішення проблеми. У неділю грекам запропонують визначитися на референдумі, чи йти на умови кредиторів.
Αυτό που προέχει αυτή τη στιγμή είναι να εξασφαλίσουμε με νυφαλιότητα και εναρμονία το δικαίωμα του ελληνικού λαού να αποφανθεί την Κυριακή στο δημοψήφισμα.
Наша мета – дозволити грекам висловити своє ставлення щодо пропозиції кредиторів. Вже наступного понеділка ми відновимо переговори та пошуки вирішення проблеми, вже маючи результати референдуму.
Είναι ένα δικαίωμα το οποίο το Eurogroup προσπάθησε να το στερήσει κλείνοντας τις τράπεζες.
Ми кажемо так євро, але кажучи так, ми хочемо життєздатної позиції кредиторів.
Εμείς το εξασφαλίζουμε όπως απαιτείται από την ελληνική πολιτεία.
Те, що вони нам зараз пропонують, не життєздатно.
Αυτός είναι ο στόχος μας, να
Незабаром у центрі Афін мають зібратися ті, хто планує підтримати умови ЄС та МВФ на референдумі. А раніше площу біля парламенту заповнили противники такої співпраці. Тисячі людей вийшли із засудженням дій міжнародних кредиторів. Вони підтримали прем'єр-міністра Алексіса Ципраса, який раніше закликав своїх прихильників сказати «ні» на референдумі. На думку глави уряду, навіть у такому разі Греція залишиться в єврозоні, адже її вихід невигідний іншим країнам валютного об'єднання. Ципрас натякнув, що готовий піти з посади, якщо проголосують інакше. Мітингувальники в Єревані змінили тактику. Вони відмовляються від нічних протестів. У темну пору доби на проспекті Баграмяна залишатиметься лише кілька десятків людей, а вдень будуть проводити інформаційні марші, створять економічні та юридичні спільноти і запровадять громадські слухання.
After the government's decision to suspend protesters. Thousands of protesters chanted Armenia.
Тарифний майдан у Вірменії триває вже понад 10 днів. Люди виступають проти підвищення цін на енергію. Минулого вівторка поліція розігнала протестувальників. Після того на вулиці вийшло набагато більше людей.
Понад 100 людей загинули внаслідок авіакатастрофи в Індонезії, так каже керівництво Збройних сил країни. Військово-транспортний літак врізався у житлові будинки міста Медан. За попередньою версією, через технічні несправності. За кілька хвилин після зльоту екіпаж поскаржився на проблеми із двигуном. Літак впав, коли розвертався, аби повернутися до летовища. Близько півсотні тіл вже витягли з-під палаючих завалів, решту шукають. Може йтися про 116 загиблих, кажуть індонезійські військові. Самогубство на залізниці. У Японії 30-річний чоловік підпалив себе у вагоні швидкісного потяга. Загинув сам палій та ще одна пасажирка. Двоє людей у тяжкому стані. Кілька отримали легкі опіки. Чоловік облив себе гасом в туалеті. Рідина пролилася й у салоні. Увесь вагон задимів. Експрес зупинився, пожежу вдалося загасити. Всередині потяга було близько тисячі пасажирів. Нині рух на залізницю зупинений в обидва боки маршруту від Токіо до Осаки. Надзвичайні ситуації в японських потягах трапляються рідко. За останні півстоліття в експресах не було жодної серйозної пригоди. Британські науковці винайшли новий препарат для лікування раку. Він зменшуватиме пухлини набагато швидше. Про нові ліки в сюжеті.
Пем Сміт одна з перших випробувала новий препарат. У неї остання стадія раку шкіри, тому вона погодилася взяти участь у експерименті. Жінка вживала ліки майже рік. За цей період її пухлина значно зменшилася.
Really hit me hard, sort of thing, because it was inoperable.
Спочатку я не дуже відчувала зміни, а потім ефект виник раптово. Мене попереджали, що я лізтиму на стіни від болю.
And you have a choice sort of when you go to the hospital and they sort of say, we can do this new trial, but there is other treatments as well, but not knowing.
У мене не було енергії, я не могла спати і почувалася виснаженою. Потім у мене з'явився інший побічний ефект – висип. Та найгірше – це брак енергії.
Жінка задоволена результатом. Британські науковці застосували для лікування імунотерапію. І цей спосіб, кажуть, виявився ефективніший, ніж хіміотерапія. Імунна система вчиться атакувати ракові клітини й сама захищає організм.
Just the results that are being seen with advanced melanoma, but also a range of different tumor types which seem to be benefiting from this response.
Цей результат корисний не лише для людей, хворих на меланому. Це значний прорив у лікуванні різних типів пухлин – легень, мозку, сечового міхура.
For example, non-small cell lung cancer, bladder cancer, and other tumors as well, including, for example, head and neck cancer.
Дуже цікаво, що дотепер було важко лікувати один вид раку таким же способом, як інші, а такий підхід може спрацьовувати з різним спектром захворювань.
So a range of different tumors are responding to this approach.
В експерименті взяли участь 945 пацієнтів з різних країн світу. Пухлини зменшилися більш ніж у половини.
У нашому дослідженні ми використовували два різні препарати, які раніше не поєднували в лікуванні.
The drugs that are presented in this study, nivolumab and ipilimumab in particular, which were used to treat patients with advanced melanoma.
Перший доступний, а ось другий важко знайти.
Ipilimumab is currently available on the NHS to patients with advanced melanoma.
Ми сподіваємося, що за кілька років ситуація зміниться.
Лікарі мають надію, вживання нового препарату матиме тривалий ефект, а в деяких випадках хвороба може зовсім зникнути, твердять медики. Тетяна Калин, новини на Першому.
Російська генпрокуратура перевіряє, чи законно Москва визнала незалежність країн Балтії у 91-му році. Про це пише агентство «Інтерфакс». Слідчі вважають неконституційним рішення Державної ради СРСР, тимчасового органу, який керував країною у перехідний період.
Правительства Литовской Республики.
Генпрокуратура, ймовірно, визнає рішення Державної ради незаконним, адже й сам цей орган вважає неконституційним, пише агентство «Інтерфакс» із посиланням на джерела.
Вчера поздно вечером в Таллине состоялась встреча руководителей Литвы, Латвии, Эстонии по поводу трагических событий в Литве и обращения к генеральному секретарю ООН.
Державна рада керувала СРСР з вересня до грудня 91-го. До її складу входили президент СРСР та керівники союзних республік.
I speak of this because I of the union leaders and public leaders be overcome.
Орган визнав незалежність Литви, Латвії та Естонії на своєму першому засіданні. Російські слідчі почали перевірки за запитом одного з депутатів Держдуми.
And the same member states very difficult clarity, our clear position.
Минулого тижня Генпрокуратура Росії визнала незаконною передачу Криму Українській РСР у 54-му.
They will not be able to avoid catastrophe.
Мовляв, згідно з Конституцією, Верховна Рада СРСР не мала повноважень змінювати адміністративний устрій республік.
Opinions, and he frameworks we must organize.
США запровадили санкції проти п'яти найбільших російських нафтових компаній. До чорного списку потрапили «Газпром», «Лукойл», «Транснефть», «Газпромнафта» і «Сургутнефтегаз». Цим російським підприємствам заборонено постачати товари і технології для освоєння нових родовищ. Напередодні свій санкційний список також розширила Канада. Окрім нафтогазових компаній, до переліку потрапили оборонні підприємства та байкерський клуб «Нічні вовки». Міністерство юстиції США просить суд заблокувати 300 мільйонів доларів на рахунках російських мобільних операторів МТС та Білайн. Відповідний запит Мін'юст надіслав до суду Нью-Йорка. Компанії підозрюють в даванні хабарів президенту Узбекистану Ісламу Карімову. На думку американського Мін'юсту, оператори через підставні фірми перераховували гроші близьким родичам Карімова. За це отримували доступ до узбецького ринку телекомунікацій.
Nation's chief law enforcement officer, and that means an awful lot of things.
300 мільйонів – це саме ті гроші, які заробили оператори завдяки хабарам.
There's a number of consequences.
Окрім США, цю справу також розслідують Нідерланди, Швеція та Швейцарія.
Use civil revision and antitrust.
Арсен Цимбалюк, новини на Першому.
Хорватські лелеки приносять не лише дітей, але й туристів. На невеличкому хуторі Чигоч птахів більше, ніж місцевих жителів. Через це місцину навіть назвали першим європейським селом лелек. Білі бусли, самі того не знаючи, заробляють чималі гроші. Упродовж всього літа до краю приїжджають туристи, щоб подивитися на гніздування. Що вони бачать, знає Леся Красун.
Білі лелеки у Чигочі на кожному будинку чи дереві. Каркаси для гнізда, яке може бути вагою до 200 кілограмів, закріплюють на дерев'яних дахах і стовпах.
Жити разом з лелеками – це якась невимовна божественна краса.
Лелеки гніздяться тут вже багато сторіч. Весь цей час живуть у повній гармонії з місцевим людом.
Хутір розташований у природному парку Лонське поле. З відстані всього кілька метрів можна бачити, як лелеки-батьки захищають пташенят від пекучого сонця, або як молоді птахи б'ються за ласий шматочок.
Ми тут втретє. Ми обійшли все село і побачили багато різних птахів – старих і молодих.
Зараз у нас тут 109 заселених гнізд і майже 200 пташенят. Непогані результати для нашого парку.
Утім, не природою єдиною живуть місцеві. За літній сезон можна накопичити на цілий рік. Гроші заробляють на сувенірах, екскурсіях і місцевій кухні. А в серпні село порожніє. Лелеки вирушають у далеку мандрівку до Африки. Леся Красун, новини на Першому.
Це все про сьогоднішні новини світу. Повну інформаційну картину дня в Україні має Інна Москвіна. Інно, вітаю. Яка ця картина?
Хитається крісла під двома міністрами – міністром екології і міністром охорони здоров'я. Власне, про це і більше новин буде у випуску буквально за кілька хвилин. Дочекайтеся.
Новини світ завтра у тій самій порі.